Сьогодні ми з тобою пройдемо гру 99 ночей в лісі без багаття. Так, нам доведеться виживати з тобою без нашої безпечної сейф-зони. Та щоб пройти гру, нам з тобою треба відкривати карту, а без вогнища цього зробити просто неможливо. Тож у мене буде лише 2 дні, щоб відкрити максимальну територію на карті, а потім зробити все, щоб пройти гру та прожити 99 днів. Оскільки в мене не так і багато часу, щоб відкрити максимально велику територію на цій карті, першим, що я буду робити, то звичайно розпалювати вогонь. А для цього треба знайти вугілля, щоб розпалити його швидше. Вугілля ми знайшли, на жаль, тут прибульця я ніде не бачу, тож треба зрубати дерево. Все це закидуємо у багаття, піднімаємо карту на другий рівень і швиденько відправляємося шукати паливо. Дуже добре було, якщо б ми знайшли з тобою бензин, тому що він досить швидко піднімає рівень вогню. А ось і бензинчик, так, це дуже добре. Метал я поки що збирати не буду, щоб не витрачати на нього часу. Тим більше у нас з тобою маленький мішочок і сюди багато предметів не поміститься. Нам з тобою треба відкрити карту не менше четвертого рівня, щоб зарейдити головний літаючий корабель прибульців. Треба швиденько повертатися на базу, тому що наш вогонь майже згас повністю. Закидуємо сюди паливо, піднімаємо карту на третій рівень і продовжуємо шукати паливо для нашого багаття. Настала перша ніч, ми з тобою встигли відкрити четвертий рівень карти, це означає, що тепер прибульців ми точно з тобою зарейдимо. Та оскільки нашої першої ночі олень за нами не полює, ми швиденько будуємо карту та відправляємося шукати паливо далі. Може, нам з тобою получиться підняти карту на п'ятий рівень. Настав другий день, за ніч я зовсім не знайшов ніякого палива для нашого багаття, але ми з тобою знайшли кращий мішок, тепер можемо переносити більше речей і це дуже добре. Настала друга ніч, але я все ж таки зміг знайти паливо для нашого багаття і тепер у нас є з тобою шанси підняти карту на п'ятий рівень. Ми все ж таки змогли це зробити. Ми з тобою за 2 дні, навіть трішечки менше, підняли карту на п'ятий рівень. Все, тепер у нас з тобою буде більше шансів для того, щоб прожити тут усі 99 днів без нашого багаття. Тепер я зовсім не можу ним користуватися. Я навіть не можу тут смажити м'ясо, щоб поїсти. Тож мені тепер треба зібрати досить багато ресурсів, щоб побудувати грядки з морквою та казанок для приготування їжі. У нас з тобою всього 31 одиниця нашого вогню. Поки немає дощу, він буде згасати досить повільно, і нам цього вистачить на перші десь 3-4 дні, це точно. Але як тільки піде дощ, то він буде згасати дуже швидко. Тож нам з тобою треба поспішати і будувати все, щоб збільшити кількість прожитих днів. Побудували перші два ліжка, поставимо їх десь ось тут.
Тепер можемо відправитися і врятувати першу дитинку. Але для початку треба побудувати хоча б одну грядку з морквою, щоб у нас з тобою завжди на базі була їжа. Грядку з морквою побудували, я одразу ж починаю строїти нашу захисну стіну від ворогів, і треба знайти моркву, щоб поїсти. Також сьогодні на третю ніч до нас прилетять прибульці, і подивимося, наскільки далеко від нашої бази впадуть їхні кораблі. Знайшли з тобою гвинтівку, тепер у нас є дальня зброя, треба поспішати додому, тому що скоро настане ніч, і цього разу за нами олень вже буде полювати. А ось і прибульці. Так, ну поки вони будуть падати, давай трішечки зберемо дерево. Ось і все, прибульці попадали і попадали майже в одній стороні. Так, ну тепер нам не доведеться блукати по карті. І зараз ми можемо з тобою відправитися і зарейдити перший літаючий корабель. На жаль, це корабель без телепорту, але я дуже сподіваюся, що ми тут знайдемо якусь зброю. Ось і все, з прибульцями ми розібралися. Так, тут у нас є креслення для захисту нашої бази, а також є меч, який ми з тобою вже колись знаходили. Поставили нашу захисну стіночку, все, це дуже добре, тому що до нас скоро прийдуть перші культисти, і поки не настала ніч, швиденько збираємо дерево, щоб підняти рівень верстака. А ось і наші культисти. У нас у гвинтівки залишилося лише два патрончики, але у нас є такий суперський меч, який ми швиденько їх вбили. Забираємо амулет, закидаємо у верстак, піднімаємо з тобою рівень верстака і будуємо третє ліжко. Тепер нам з тобою треба зібрати дерево, щоб побудувати казанок для приготування їжі. І оскільки нам не можна викидувати культистів у багаття, то ми їх з тобою використаємо як маячок, щоб знайти нашу базу. Тобто розставимо їх неподалік нашої бази. Коли наш вогонь згасне, ми на карті базу знайти не зможемо, а за допомогою таких маячків ми будемо знати, куди йти у вірному напрямку. А тим часом пішов дощ, і наш вогонь став досить швидко згасати. Проте я сподіваюся, що його вистачить хоча б на декілька днів, щоб ми з тобою змогли скрафтити все, що нам необхідно. Швиденько крафтимо казанок для приготування їжі, ставимо його ось так та закидуємо туди моркву. Ми з тобою встигнемо приготувати їсти, щоб не померти з голоду, і тепер наша задача побудувати годинник, компас і зробити все, щоб ми змогли з тобою безпечно переміщатися по карті. Попереду другий літаючий корабель, і там є телепорт. Давай зараз швиденько зарейдимо, хоча у нас з тобою залишилося лише меч, тому що патрончиків немає, проте я думаю, ми встигнемо їх вбити. Це було досить непросто, але ми вижили. Метал ми забираємо, а що у цьому кораблі? Нічого крім телепорту. Проте ми тепер знаємо, де він знаходиться, і нам залишається лише знайти декілька бандажиків або аптечку та патрончики для нашої зброї. Ну нарешті ми знайшли з тобою кожану броню, тепер будемо вмирати не так швидко. Настав 18-й день.
Я потроху застраю нашу базу, щоб ми змогли з тобою прожити, тому що там у вогню залишилось зовсім мало одиниць. Зараз з тобою врятуємо першу дитинку, щоб отримати ще +1 до наших прожитих днів. Нам з тобою випала шкіра вовка, ми тепер зможемо забрати наступний предмет у торговця. Забираємо нашу дитинку та швиденько повертаємося додому, щоб встигнути зібрати дерево для крафту. Настав 23-й день, пішов дощ, і зараз наш вогонь з тобою повністю згасне, тому що залишилося у нього чуть більше 10 одиниць. Проте ми з тобою побудували хоч якийсь захист початковий для нашої бази. Я сподіваюся, що я все ж таки встигну побудувати тут стіну. Але треба ще поставити громоотвод, тому що нас може вбити блискавка. Нам залишилося з тобою зарейдити ще одну літаючу тарілку. Можливо, там у нас буде якась більш гарна зброя, або буде у нас з тобою захист для нашої бази. Також до нас сьогодні прийдуть культисти, і цього разу їх прийде набагато більше, тож треба повертатися на базу, щоб її захистити. До речі, якщо ти опинився посеред ночі в лісі і знайшов туалет, то можеш спокійно запригувати на оці стінки кабінок. Таким чином вовки, які спам'яться кожні 10 секунд, не будуть спамитися, отже ти спокійно переживеш ніч. Оскільки наше багаття з тобою більше не активне, то всі наші маячки на карті, феї і таке інше повністю зникло. І саму карту ми тепер не можемо побачити взагалі. Тепер наше проходження з тобою набагато ускладниться, але ми з тобою знаємо, де знаходяться різні будиночки, де можна сховатися. Тож поки не настала ніч, давай швиденько закидемо до казанку моркву. О ні, ти дивися, який він страшний. Так, але я встигну, тому що в мене є бандажик. Я знаю, де знаходиться наш з тобою туалет. Нам головне туди добігти, щоб сховатися. Ось так, ти диви, який він дикий, нічого собі. Швиденько залазимо на кабінку. Ось так, і тепер нам доведеться лише дочекатися, коли закінчиться ніч. Нарешті настав день і цей олень зник. Тут стояти морально було дуже важко. Повертаємося на нашу базу, треба забрати нашу їжу та зібрати хоча б трішечки дерева, щоб закинути до верстака. Цих культистів ми зараз з тобою зберемо та побудуємо невеличку стежинку до нашого укриття, де ми будемо поки що ховатися вночі, поки не побудували власну безпечну базу. Минулого разу ми з тобою ховалися у лікарні в шкафчику, і там нас з тобою вовки не трогали, але це місце, цей туалет мені подобається набагато більше. Тож поки у нас з тобою ніч, а я не встиг побудувати іще дві стіночки в нашій базі, я поки що почекаю тут. До нас сьогодні знову прийдуть культисти. Треба поспішати і будувати нашу базу.
Після того, як згасло наше з тобою багаття, ми з тобою дуже повільно відновлюємо своє здоров'я. Тож тепер така проблемка, як небачення своєї бази на карті, мене хвилює набагато менше. Треба знайти лікарню та аптечки, тому що так ми довго точно не проживемо. Здається, я знайшов краще укриття у цій грі, і його навіть не треба будувати. Дивись, до нас намагався прийти вовк, який вночі заспамився, але зовсім нам нічого зробити не зміг. Тепер ми з тобою повинні швиденько біжати на нашу базу та дивитися, що тут відбувається. А тут дуже багато, ти дивися, скільки там культистів. 43-й день, це лише 43-й день. Поки у нас з тобою час, давай швиденько врятуємо другу дитинку, таким чином отримаємо ще плюс один день до наших прожитих днів. Проте мені дуже не вистачає аптечки. Зараз ми дитинку з тобою швиденько віднесемо на нашу базу, залишимо її там і знову підемо ночувати до нашого туалету. Хоча ми з тобою побудували повністю стіну для нашої бази, я не можу ризикувати здоров'ям, поки не знайду аптечку, щоб там переночувати. Мені цей туалет подобається все більше і більше. Настав 65-й день, проте на базу я більше зайти не можу, тому що там така велика кількість цих культистів, а патрончиків у нас з тобою дуже-дуже мало, тож захистити я їх не зможу, і немає у нас досі з тобою аптечки, щоб хоч трошечки себе підлікувати. Проте, поки у нас з тобою день, давай швиденько підемо десь неподалік, пошукаємо, може десь є якийсь шматочок тортика або ще якась їжа, щоб трішечки підняти своє здоров'ячко. Те, що нас з тобою зовсім не буде регенерувати здоров'я після того, як погасне багаття, я зовсім не очікував. Тож швиденько повертаємося до нашого вже доброго укриття та перечекаємо цю ніч. 71-й день. Сьогодні у нас буде знову скажений олень, знову прийдуть культисти, а я навіть цих не встиг ще вбити. Так проходити гру зовсім не треба, тому що це дуже-дуже складно. Закінчиться 77-й день, і я трішечки в шоці, що досі не помер. Тому що виживати без вогню це дуже-дуже складно. Проте у нас з тобою є їжа, і я думаю, що 99 днів я точно повинен вижити. Ми з тобою будували найкращу базу для того, щоб проживати багато днів у цій грі, але мені здається, що розробники вже за нас побудували давненько таку базу, тому що цей туалет мене рятує майже всю гру. Єдине, що мені залишається, це стояти ось тут на цій кабінці та просто їсти кашу. Нам з тобою сталося прожити лише одну ніч, тому що у нас з тобою вже настав 95-й день. Так, після цієї ночі ми з тобою пройдемо гру, і мені здається, що без цього туалету я би тут зовсім не вижив. Але після того, як ми з тобою пройдемо гру, нам обов'язково треба буде розпалити багаття, щоб відправитися через телепорт на цю головну літаючу тарілку прибульців, тому що там нам точно знадобиться відновлення здоров'я.
І це навіть досить цікаво, тому що ми з тобою будували таку величезну базу для того, щоб проживати тут багато днів, а по факту нам з тобою лише потрібен туалет. Їсти готувати можна і на базі, а от ночувати можна і там. Головне стояти на оцій кабінці та нікуди не сходити. Ось і все. Ми з тобою пройшли гру, хоча я дуже боявся, що у нас з тобою не буде оцієї нормальної кат-сцени, тому що багаття немає, але ми все ж таки її пройшли. Це було навіть трішечки довше, чим зазвичай. Тепер ми можемо спокійно з тобою розпалити вогонь, відновити наше здоров'ячко та піти зарейдити головну літаючу тарілку цих прибульців. Головне зараз це взяти та знайти патрончики для нашої зброї. Оскільки нам з тобою втрачати більше нічого, давай подивимося, чи будуть спамитися вовки тут на нашій О, сюди прийшов олень, нічого собі, ні, це точно не треба так робити.